Скажіть, будь ласка, чому пан Кравченко відсутній на робочому місці? В 10 годин у пана Кравченка засідання починалось.
Пані Олена, пояснюю вам вже другий раз.
Так. Угу.
Жоден голова суду не зобов'язаний нікому пояснювати, де знаходиться суддя. Тому що, відповідно до рішення Ради суддів України, ви можете його знайти в інтернеті.
Номер, будь ласка. Назвіть.
Ви можете знайти в інтернеті. Пані Олена, ви все прекрасно знаходите. Ви всі нормативні акти знаєте. Ви знаєте, що як підписується, куди ставиться печатка. Ви не знайдете одного рішення. Воно так і називається: щодо обліку робочого часу суддів. От знайдіть і все прочитаєте, все станете зрозуміло, що я вам не відповідаю на ваші запитання, тому що я не зобов'язаний вам відповідати, де є суддя. Тому що суддя не повинен сидіти за столом, він не повинен нікому відчитуватись. Якщо у вас призначено засідання, судді немає, відповідно реагуйте. Але не приходьте до голови суду, ви ж знаєте мої повноваження. Я не зобов'язаний контролювати суддів, в мене немає таких повноважень. Відкрийте закон України про судоустрій, статус суддів, вам стане все зрозуміло. Пані Олена, якщо ви вже хочете, можна я ще одне скажу?
Слухайте, а я розумію таким чином, що... Да, будь ласка.
Якщо ви хочете, замість того, щоб вирішувати питання ваших дітей, воювати зі всіма органами, пані Олена, так не вирішують питання.
Я зараз це вирішую.
Ви приходите за одним, а виходите з 10 скаргами. Ви вважаєте, це нормальна комунікація зі всіма органами?
Я вважаю, нормальна комунікація – це те, щоб суддя
Пані Олена, ви захищаєте дітей чи воюєте?
був на робочому місці.
Дивіться, пані Олена, дивіться, куди я не схожу, куди чую прізвище Вирич, мені всі кажуть, боже мій, це ж просто неймовірно.
Це по-перше. Неправильно. А куди це ви ходите?
Прокуратура, як мінімум, опіка піклування, ще щось.
В прокуратурі я не була.
Кажуть, якісь печатки вимагають, якісь підписи вимагають. Ви дітей хочете захистити? Чи ви хочете навчити державні органи так, як ви вважаєте, маєте працювати?
Так. І я захищаю, і так само, і таким чином я як мати захищаю своїх дітей, коли докази є законні, коли, якщо люди, посадові особи, уповноважені особи юридичних осіб на території України ставлять все відповідно до того, як вимагає Конституція і закон.
Пані Олено, захищайте ваших дітей. Пані Олено,
І саме конституційні норми захищають і мене, і моїх дітей.
Конституція не вирішує всі.
І це закон найвищої юридичної сили.
Пані Олено, пройдіть, будь ласка, курс юридичної освіти, ви тоді зрозумієте, що Конституція не дає відповіді на всі запитання.
Виконуйте її спочатку, а потім будемо поговоримо.
Аналогічно, щодо сплати податків, щодо поваги до державних органів, як і державних органів, в першу чергу це сплата податків.
У мене коли ви...
20% ПДВ, акцизи, банківські відсотки.
Бачите,
Я сплачую, я все сплачую, і податки сплачую.
вас на всю історія свої. Ви платите податки за свою трудову діяльність.
Так, так, плачу, я плачу податки незалежності.
Покажіть мені, будь ласка, я тоді з вами.
Мене не питають, хочу, не хочу, я їх сплачую, купуючи нерухомість, купуючи їжу, купуючи одяг. Я все це сплачую.
А за доходи ваші платите податки?
Ясно? А при чому тут доходи?
А я вас просто запитую.
А при чому здесь доходи до моїх дітей і наявності судді на робочому місці?
Тому що вас дуже. А при чому тут підпис на ухвалі суду, яка там не повинна бути, на захист ваших дітей, пані Олена?
А при чому тут? А я вас зараз запитала, де суддя на робочому місці?
А я вам ще раз відповідаю, відповідно до рішення Ради суддів, я не зобов'язаний вам, в принципі, відповідати на ваше запитання таке. Тому що, ще раз, я не веду контроль місця перебування судді Кравченко. Ну я звідки знаю, де він? Я сижу в себе працюю.
В нього на 10 годин засідання.
І що? Що ви пропонуєте мені зробити, пані Олена?
Ви ж голова суду?
Максим Володимирович, виходьте звідси, не ховайтеся.
Ну, ти бачиш? Як ти бачиш, як себе поводить голова суду?
Подивіться, не сидіть в телефоні, дивіться сюди, бо ж вам не поймуть, що ви не бачили.
Я в шокі.
Пані Олена, я вам ще раз говорю, я не зобов'язаний вам відповідати, де знаходиться суддя.
Суддя Кравченка відсутній на робочому місці, він не проводить засідання відповідно до свого графіку.
Це ваше бачення.
Ні, це не моє бачення.
Прекрасно, реагуйте, як ви вважаєте за необхідне.
Це сьогодні в суді.
Пані Олена, у вас підписи всі вже добрі, на всіх документах.
Розумієте? Далі.
Ви нове собі придумали історію.
Так а при чем здесь підпис, если
Слухайте, ну
Шановна,
Кравченко?
ви себе навіть не по-чоловічі
Вы сейчас меня
ви
поводите.
отвлекали. Вот вы сейчас меня позвали, чтобы я слышала это
Розумієте?
Ви якою мовою розмовляєте?
все.
Я ворожою мовою не розмовляю в державних органах.
Какой хочу. Так а ви не розмовляєте. А у вас державний орган?
Тому, будь ласка,
У вас державний орган? У вас державний орган?
Якщо тут не державний орган, будь ласка, отам в коридорі.
Ви теж, будь ласка, не звертайтесь так.
Читайте Конституцию, статья 10.
А що ж ви своєю Конституцією?
Конечно же, вам Конституция же не нужна, вы ж тут цари.
А ви її визнаєте? Визнаєте Конституцію?
Будинок
Що значить я її
Ви визнаєте?
правосуддя у вас.
застосовую, пані Олена?
Ви визнаєте Конституцію?
Будинок правосуддя. Де ваш співробітник?
Я її застосовую всюди.
Де ви її застосовуєте? Всюди.
Всюди я її застосовую.
Всюди.
В своїй діяльності, на кухні, на дорозі, всюди застосовую. Бо у нас, крім Конституції, більше нічого немає в вашій теорії. У нас немає сімейного кодексу, у нас немає цивільно-процесуального кодексу, у нас немає рішення Ради суддів. У нас є тільки Конституція по вашій логіці, пані Олена.
Я от сижу, я не можу поняти, з ким я розмовляю. Я з головою суду розмовляю, чи з людиною, чи з людиною не знаєте, як себе
Я не знаю. Я ж не знаю, чи ви державні органи визнаєте. Я до сих пір не можу поняти, пані Олена.
Будинок правосуддя.
поводить.
Я вам ще раз говорю, я вам намагався допомогти.
Ви розумієте, що ви поводите себе зараз не просто не як голова суду, а навіть не
Я вам сказав, пані Олена,
Тон
по-чоловічому, розумієте?
якщо ви хочете рішати ваші проблеми з дітьми, це одне питання. Якщо ви хочете мішати діяльності державних органів під час війни, це друге питання. Я вам хотів допомогти, підсказати, як зробити, щоб ви спробували вирішити свої питання відносно дітях.
Ви не знаєте, правильно? Ви не знаєте.
Що ви мені наговорили тут?
Ви хочете мені підказати, як вирішити моє питання по дітям?
Так. Так.
Я коли б зайшла до вас і почула, ви ж йому народжували діти. Ви що? Це мої діти, Богом мені гарантовані, ясно?
Я такого не говорив, пані Олена.
Ясно? Ні, до мене так не звертайтесь.
До мене також не звертайтеся.
Говорили, говорили.
Ні, я сказав, що є рівні права між батьком і матір'ю. Це записано в сімейному
Ну, тон, ну і що
Слухайте,
кодексі.
у вас?
слухайте, значить так.
Не в нас, а в державі, в якій ви живете, і перестаньте вакати мені.
У вас тон страшний, страшний тон, страшний.
Тому що я не приймаю.
Ви залякуєте людей, залякуєте.
Ви розумієте, що ви зупиняєте під час війни, державні органи починаєте колотити?